Шановні колеги, до вашої уваги коротеньке відео по постанові Кабміну п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня. Цей порядок визначає, як здійснюється призов громадян на військову службу під час мобілізації і на особливий період. Тут би я хотів звернути увагу на ті документи, які затверджені цією постановою, але дещо по тексту звертаю вашу увагу на наступне. Що стосується керівників підприємств, то відповідно до цієї постанови керівники підприємств, які отримують розпорядження міської адміністрації чи районної адміністрації, чи розпорядження від центру комплектування про проведення заходів мобілізації, тобто адміністрація або центр комплектування, зобов'язуються видати наказ керівника про проведення оповіщення серед працівників віком вісімнадцять шістдесят років, організовують оце оповіщення, оповістити може або керівник, або особа відповідальна за ведення військового обліку, здійснити інформаційне забезпечення призову, письмово повідомити в центр комплектування про результати такого оповіщення. Важливо визначено, що керівники підприємства забезпечують прибуття резервістів військовозобов'язаних куди? В центри комплектування або до військових частин, яким чином? Шляхом перевезення від підприємства до центрів комплектування або до військових частин. Так, невідкладно інформують центр комплектування про працівників, які відмовились від отримання повісток, тобто не чекаючи три дні, а зразу, якщо людина відмовилась від отримання повістки, то от інформація повинна йти в Т Ц К. Але звертаю вашу увагу, що вручити повістку повинна уповноважена особа. Якщо це керівник підприємства чи особа відповідальна за ведення військового обліку, то вона повинна мати на це посвідчення, яке видається адміністрацією. Тобто, якщо такого посвідчення немає, то ця особа не уповноважена вручати повістки. А от оповіщення про таке розпорядження, то керівник дійсно зобов'язаний зробити. Це із того, що тут є у цій постанові Кабміну п'ятсот шістдесят. Ще декілька моментів, з вашого дозволу, я виділив, щоб звернути вашу увагу. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ у паперовій формі або в електронній формі. Ми про це говорили в попередньому відео, що два формати передбачає інша постанова Кабінету міністрів. До паперової ми звикли, а електронну чекаємо у застосунку Дія. Тепер, у, у разі відмови від отримання повістки, тобто йде людина, наткнулася на групу оповіщення. Група оповіщення включає в себе, наприклад, представників адміністрації, представників Т Ц К, поліцейських. І от він відмовляється від, вони ведуть відеозапис, зйомку, яка дозволена постановами Кабміну новими. Він відмовляється від отримання повістки. Поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання і доставлення громадянина до центру комплектування. Тільки до якого центру комплектування, якщо, наприклад, цей громадянин не надав ніякі документи про себе. Далі, важливо питання по броні. Ця постанова п'ятсот шістдесят, вона говорить про те, що броні мало, тобто наказ Мінекономіки підприємство отримало, цього мало, треба оформити в Т Ц К відстрочку. І от е, Т Ц К для оформлення відстрочок утворює комісії, а в які входить голова комісії, це керівник Т Ц К, і члени комісії, включаючи он представників під структурних підрозділів і освіти, і охорони здоров'я, захисту населення, і ЦНАП міської адміністрації. Тобто не, не сам Т Ц К оформляє відстрочку, а вся комісія, в яку входять і представники адміністрації. І от якщо відстрочка є, то а, дві ситуації. Якщо відстрочка є і підприємство отримало витяг з наказу Мінекономіки, то клопотання про оформлення цієї відстрочки робить підприємство, бо ці люди заброньовані. А якщо як такої броні у людини немає, але він має право на відстрочку, то він звертається особисто за отриманням такої відстрочки. Наприклад, у нас заброньовані працівники аграрного підприємства. Для того, щоб отримати відстрочку, керівник подасть документи в Т Ц К. Скажемо далі, які. І друга ситуація. Є якийсь науково-педагогічний працівник, на якого ніхто не зробив ніяку броню. То він сам подасть заяву і оформить відстрочку в Т Ц К.
Тому на це теж звертаємо увагу. У нашій ситуації цим оформленням відстрочки займається підприємство. Давайте ще звернемо увагу на деякі моменти. Медичний огляд військовозобов'язаних та резервістів. Бачите, довідка з висновком щодо придатності до військової служби. Тут важливо розуміти, що коли військовозобов'язаний направляється на військово-лікарську комісію, то в нього ж забирають військово-обліковий документ. У нього на руках тільки направлення, яким він може скористатися, якщо до нього будуть питання, наприклад, з боку груп оповіщення десь на вулиці. Так? І, власне, далі документи, які затверджені цією постановою, на які я хочу звернути вашу увагу. Сама повістка визначена, її форма у першому додатку. Бачите, кому вам належить з'явитися до центру комплектування, будь ласка, щоб був паспорт, довідка про податковий номер і військово-обліковий документ. Якщо є мобілізаційне розпорядження, теж пред'являти його треба буде по приходу. Розписка. Повістку про виклик отримав. І тут наслідки неявки за повісткою до центру комплектування, що це штрафи, які ми розглядаємо в нашому третьому відеосемінарі. Поважні причини, там стихія, смерть близького родича, поважні причини неприбуття за повісткою. Другий додаток – акт відмови про, від отримання повістки. Отакий документ може бути оформлений. Журнал реєстрації виданих для оповіщення повісток – це документ Т Ц К. Далі ось заява голові комісії, що я такий-то, такий-то, хочу, щоб ви мені оформили відстрочку, бо, вона, бо я на неї претендую. Заяву, до речі, ви можете використати як підприємство для оформлення клопотання, про яке ми кажемо далі. Ось додаток п'ять. У ньому перелік документів, які подаються на оформлення відстрочки. І серед цього переліку, от перша позиція – заброньовані мобілізації. Заброньовані на період мобілізації працівники. Клопотання керівник повинен оформити і витяг з наказу Мінекономіки. Оці два документи подати в Т Ц К і оформити, що? Правильно, оформити відстрочку. Форма самої відстрочки наведена у шостому додатку до постанови п'ятсот шістдесят. Якщо цього документа немає, то по-любому до військовозобов'язаного можуть виникнути питання на блокпостах чи з боку груп оповіщення. Ось довідка видана про надання відстрочки.
Дійсно за пред'явлення військово-облікового документа. Начальник Т Ц К. Ота комісія розглянула клопотання підприємства чи заяву простої особи і видала оцю довідку. От вона відстрочка. На який срок, до речі, наприклад, шість місяців, до якого числа. Далі. Рішення про відмову в наданні відстрочки, бачите? Отаким чином оформляється, що ну, не відповідає тим критеріям, які в п'ятому додатку. Восьмий додаток – акт про встановлення факту здійснення особою догляду. Наприклад, син доглядає за матір, яка є особою з інвалідністю там, другої категорії. Довідка про здобувача освіти. Ось він, здобувач освіти, має отаку довідку і звертається із заявою, що дайте мені, будь ласка, відстрочку, оформіть. У мене є ось така довідка, я був бакалавром, тепер йду на магістра. Так. Десятий додаток. Про скасування відстрочки. Наприклад, людина звільнилася з займаного місця роботи, її скасовано відстрочку. Таким рішенням Т Ц К. Направлення на В Л К. Додаток одинадцятий до порядку. Ви направляєтесь для того, щоб визначити вашу придатність чи непридатність до військової служби. Ну, журнал реєстрації направлень це вже веде Т Ц К. Отак коротенько по постанові п'ятсот шістдесят. Будь ласка, використовуйте її для роботи, ми будемо вам підказувати. Дякую, рухаємось далі.